Євробачення – це задоволення і фан як для глядачів, так і для артистів. З іншого боку, це титанічна праця як для виконавців, так і для десятків людей, що залишаються за лаштунками. Пропоную пройти шлях, що проходить кожен артист до головної сцени Євробачення, на прикладі української групи «O.Torvald».
Time to look into your eyes, time to find truth, time against the lies, time will give us a sign, can make a promise, it's our time to shine.
В мене до конкурсу дуже серйозне відповідальне відношення. Це така сторінка в нашій історії, яка буде, вона пройде і так далі. Я хочу продовжити писати музику і жити повноцінним життям. Зараз Євробачення забирає дуже багато часу. Ми там спілкуємося з Латвією, з Білорусією, з Грузією. Так, чарівна красива дівчинка.
Начиная с репетиции со статистами. Первая репетиция, вторая, это у нас идет все в основном дотачивание технических разных нюансов. Вся сложность в том, что у нас рок-выступление, у нас должна быть красивая, насыщенная красивая картинка по свету, по кадрам, то есть динамика все. И у нас есть еще есть э, проекция, два источника проекции. Это маппинг на объемный объект, нашу голову, которую вы увидели, да. Плюс у нас графика на голове взаимодействует с графикой на полу, на заднем экране, на основном. Вот. И там все с точностью до миллиметров нужно промерить, вымерить, чтобы все сработало. Один эффект не победил другой и не испортил номер. Первая репетиция — это был совсем черновик, потому что многие технические аспекты были еще не отработаны, те же проектора еще были не отстроены. Тот же свет был очень так, очень черновой и набросочно сделан. После каждого дубля и после каждого репетиционного дня у нас есть комнаты совещаний со всеми основными техническими службами, на которых мы можем исправить, внести все свои корректировки и на следующей репетиции получить уже совсем другой результат.
Чтобы вы понимали, я эти костюмы пошил за два дня, и я реально до последнего дня вот просто думал, что оно должно быть. Просто вот так вот решил пацанов как-то по-новому одеть. И, и решил, что на осень я такую коллекцию сделаю, и они будут участвовать в моей коллекции.
Что?
Это будет продолжение моей коллекции. На, на, на Ukraine Fashion Week.
Вранье, мы об этом не договаривались. Виглядати краще, ніж я є насправді. Мій костюм такий схожий інопланетний гость далекої дві тисячі... Роберт Вертер.
Австралія, так, там був представник радіостанції австралійської, він сказав, що ну, це було, знаєш, типу, це такий комплімент був в нашу сторону, що ми е, дуже відрізняємося від всіх конкурсантів, і він радий, що рок-музика є на цьому конкурсі, і він залюбки побачить нас на своїй радіостанції в Австралії і взагалі запрошує нас в Австралію. Це запам'яталося. Я в першу чергу музикант, а не конкурсант. Тут безліч людей, які саме конкурсанти.
Мы максимально сейчас акцентируем э, внимание на нашего солиста, на музыкантов. Собственно, поэтому мы не пытаемся сейчас навалить разной пиротехники всего, чтобы отвлекало зрителя от мысли. Я думаю, не одна сотня людей задействована в воплощении наших идей. В нашем номере задействовано тринадцать камер. Вот. Есть номера, где чуть-чуть больше. У нас есть тридцать секунд, когда мы должны выбежать это все, поставить четко на точечки, кругом на разметку. Есть лазерная разметка, есть разметка на видеополу. И в эти тридцать секунд мы еще должны убежать. Поэтому вот тут, если кто-то где-то промахнется, то не сработает все.
Єдине, що тобі потрібно зробити, це просто нічого не робити. Ти виходиш на сцену, умовно кажучи, тобі в вуха вставляють навушники, потім надягають гітару, одягають костюм, ти пересуваєшся, пересуваєшся, підходиш до мікрофона, співаєш все це і йдеш так само, тебе роздягають, виймають навушники, знімають гітару. Це все, що тобі потрібно зробити, це просто співати. Тому е, все, що я побачив на сьогоднішній репетиції, відрізнялося тільки тим, що вчора ми були без костюмів, а сьогодні додалося ще одягання костюму на мене.
Як бачимо, те, що на сцені здається легким та невимушеним, насправді кропотлива праця. Як то кажуть, нема труда, нема плода. Я Женя Попова, на все добре.